Мої вітання. Сьогодні хочеться поговорити, як прискорити свою роботу в Blender, а саме про використання гарячих клавіш. Будемо робити наступним чином. Внизу половинку екрану я буду показувати інфографіку з вказаними клавішами. Ну і, власне, на екрані буду показувати, що буде відбуватися в самій програмі Blender. Отже, для початку ми поговоримо про numpad. На жаль, на моїй клавіатурі вона трішечки обрізана. І ось тут повинен бути numpad. Так, це, ну, взагалі, що це? Додаткова клавіатура, так, яку ви ось можете побачити на екрані. При натисненні там на одиничку у вас буде вигляд спереду. Це все в Blender можна замінити за допомогою ось цього блоку, який ви бачите. X, Y і Z. Натискаємо, дивимося справа, на Y дивимося позаду, так, тут у мене тільки там мінус спереду, так. Це все компенсується, скажімо так. Ось, наприклад, просто щоб обертати за допомогою клавіатури, ми можемо використовувати 2, 4, 6, 8. Ми можемо взяти, навести курсор мишки на це коло і ось таким чином просто обертати. Те саме можна робити і натиснувши колищатку миші, і також можемо обертати. Наприклад, вигляд з камери, це у нас буде 0. Якщо немає, знову ж таки, намлоку, ми обираємо ось цю кнопку. Швидко переглянути з камери. Ось так буде рендеритись. Те саме стосується і вигляду ортогонального, і перспективного. Ось у нас є кнопка для перемикання. Ось ми бачимо ортогональний вигляд і перспектива. Різниця просто у відображенні, скажімо так. Так, це стосовно нампаду. Тепер переходимо до виділення об'єктів та виділення окремих там граній, окремих вершин і тому подібне. Давайте перейдемо в режим редагування, натиснемо клавішу Tab і побачимо взагалі, як у нас тут відбувається вибір. Для того, щоб вибрати, ну, наприклад, там, від цього ребра аж до цього ребра, я натискаю Ctrl і натискаю на грань. Да?
Ось таким чином. І обирається від цієї до цієї. Ви бачите, ну, якщо, наприклад, звідси аж до самого низу, нажимаю також Ctrl і натискаю на грань. Також обирається підряд. Тобто Ctrl – це виділення кількох там граней, або ребер, або вершин, які знаходяться просто підряд, які можна ось виділити поруч, які знаходяться. Також, якщо нам потрібно, наприклад, виділити там через одну грань, ми затискаємо клавішу Shift і клікаємо на ті грані, які потрібно виділити. Те саме стосується, наприклад, і вершин. Ми можемо обрати за допомогою Shift будь-які вершини, які там тільки забажаємо. Потім можна маніпулювати якось з ними. Так, ну і також раніше, якщо нам потрібно було по колу вибрати, наприклад, ті самі грані, використовувалася комбінація клавіш Shift-Alt, тому в деяких туторіалах ви можете зустріти саме таку комбінацію. Потім замість Shift-Alt просто Alt і клік мишею. Да? А зараз використовується подвійний клік. Тобто, якщо мені потрібно по колу вибрати всі грані, я клікаю два рази ближче до ось вертикального ребра. Ось таким чином, два рази. Якщо потрібно виділити навпаки по вертикалі, то біля горизонтального ребра два рази. Так, я думаю, зрозуміло. Якщо ось так по колу, то ближче до вертикального ребра, до, скажімо так, правої або лівої грані, правого або лівого ребра цього полігону. Якщо вертикально потрібно вибрати, то або до верхнього, або до нижнього ближче натискаємо. Ось таким чином відбувається виділення. Так, йдемо далі. Клавіша Shift. Комбінації з клавішою Shift. Перша комбінація Shift-A. Це додавання або мешу, або якоїсь кривої, так, тексту, тобто будь-якого об'єкту, який ми можемо використовувати. Джерело світла, камера, там, порожняк і тому подібне. Виконували ми вже це неодноразово. Да? Додати куб, наприклад, і бачимо, ось куб додається чогось унизу. А це наступна комбінація. Ми можемо маніпулювати ось цим курсором. Ми бачимо, курсор ось тут у нас є, так, це задання локації початкової. Зазвичай воно знаходиться на перетині осей. Ось тут, наприклад. Якщо нам потрібно перенести до якогось конкретного об'єкту, ми обираємо його, натискаємо Shift-S, так, і ось тут, давайте трішечки збільшу.
Так, Shift-S, і ми можемо тут вибрати до активного, так, курсор до активного, ось, наприклад, ось таким чином. І тепер у нас, коли ми будемо створювати нові об'єкти, буде створюватися не внизу там, а ось тут, де курсорчик знаходиться. Тобто, коли у нас з вами величезні такі проекти, величезні моделі, і нам кожного разу повертатись ось сюди, для того, щоб потім зменшувати, якось переходити, там, наприклад, десь ось тут ми створюємо об'єкт. Звичайно, це незручно. Тож ми можемо біля якого об'єкта ми створюємо об'єкти, туди перенести курсор і починати працювати саме там. Ну, звичайно, курсорчик можна перенести і ось таким чином, але ось де він зараз знаходиться. Ми покрутимо і бачимо, що він Бог зна де під, хоча так дивишся, то здається, що знаходиться на сітці. Тож ми робимо ось таким чином. Обираємо об'єкт, натискаємо Shift-S і до активного. Також можна там до початку світу, і він знову переміститься на перетин координат. Так, далі Shift-D поки що пропущу, наступним скажу. Shift-R. Повторити останню дію. Так, як відмінити останню дію, ми знаємо. Тобто ми взяли, наприклад, і перенесли ось сюди об'єкт. Натиснули Ctrl-Z, Ctrl-Z, то як в будь-якій іншій програмі, тому окремо я її не виносив. А ось, наприклад, якщо ми трішечки перенесемо ось так, тобто ми виконали якусь дію. І далі натиснемо Shift-R, це буде повторення тієї самої дії. Тобто знову буде перенесення настільки ж по координатам. Зрозуміло, да? Так, відміню. І тепер дублювання виділеного об'єкта. І дублювання виділеного об'єкта пов'язано. Тобто Shift-D і Alt-D. З Shift-D ми також знайомилися з цією комбінацією, просто натискаємо Shift-D, і у нас ось з'являється новий об'єкт. Якщо ми натиснемо Alt-D, у нас також з'явиться новий об'єкт, але він буде пов'язаний з цим об'єктом. Тобто будь-які зміни, які ми будемо додавати до цього об'єкта, будуть автоматично додаватись і сюди. Перейдемо в режим редагування, візьмемо, ну, наприклад, і екструдуємо ось цю грань. Ми бачимо, тут без змін, а тут у нас щось відбулося, так, скажімо так, знову ж таки. Так, тобто, які зміни будемо сюди вносити, такі зміни будуть вноситись і до цієї. Ось це і є різниця між Shift-D і Alt-D.
Далі комбінація з Ctrl. Ctrl-A використовують для того, щоб застосувати якісь, ну, виконані операції. Прикладом, ми можемо, ось подивіться, я створював сам цей ліхтар і переносив його тільки по Z догори. І ми бачимо, ось це переміщення є, так, майже на 10 метрів. Тобто його розташування, скажімо так, рідне, звідки він з'явився, це по X0, Y0 і Z0. А ось це вже являється зміненням. І якщо ми хочемо, щоб цей об'єкт вважався, що його не перенесли, а це його саме місце, то ми будемо просто натискати Ctrl-A і обираємо тут розташування. Як ви бачите, тут з'явився 0. Тобто ось це його, скажімо так, точка, яка була первинною, скажімо так. Так, ну ось, наприклад, візьму куб, який знаходиться там всередині, я його збільшу. І ви бачите, що масштаб також змінився. Я натискаю Ctrl-A, обираю масштаб, і це у нас масштаб являється тепер, або так, розмір не масштабований, а це його, скажімо так, рідний розмір. В деяких варіантах, коли ми там будемо маніпулювати з об'єктами, це дуже важливо. Далі, переобчислення нормалей. Взагалі-то у нас є, коли ми будуємо модель, грані дивляться в якусь сторону. Зазвичай вони дивляться назовні. І зараз покажу, що я маю на увазі. Ось ми бачимо всі ці грані. Насправді, деякі із цих граней дивляться всередину. Тобто, коли ми будемо накладати текстуру, текстура буде накладатися зовні, а в деяких конкретних гранях, які я перевернув, вони будуть накладатися ізнутрі. Для того, щоб їх побачити, ми ось в режимі Solid, так, в режимі відтінювання, так, повинні натиснути відкидання тилу. І ось ми бачимо, що тут з'явилися якісь отвори. Насправді ніяких отворів тут немає. Якщо ми через один отвір подивимося в інший, то ми побачимо ці самі грані. Якщо ми візьмемо, перейдемо в режим редагування, то ми ці грані з вами можемо побачити. Якщо ось, ну давайте приклад заодно і покажу. Шифтом обрав всі ці грані, натискаю Alt-N, переверт. І тепер бачимо, що ці грані дивляться назовні. Давайте покажу ще приклад, якщо ми додамо, ну, наприклад, там сферу.
Збільшу її. Смисл в тому, що, ну, ось ми, наприклад, створюємо якийсь світ і хочемо додати текстуру на цей світ. Ось, ну, інколи потрібно, якщо ми хочемо, ну, ось зайшли ми в цю сферу, да? І в такому випадку ось ми зайшли і ми не бачимо її. Все, ми всередині цієї сфери, але її немає. Тож, ми беремо, шукаємо цю сферу, робимо наступне. Переходимо в режим редагування. Ось тут начебто ми її бачимо. Да? Беремо, натискаємо знову ж таки Alt-N, обираємо перевернути. Ну, ми можемо там перерахувати назовні, всередину, або зараз вони всі назовні у нас дивляться. Ми натиснемо перевернути. Тепер вийдемо з режиму редагування, і ось ми бачимо нашу сферу. Ну і навпаки, ми можемо побачити, якщо віддалимось, то із світу ми бачимо, вона ніби порожня. Так, ну ось приклад також, ну, на якихось практичних роботах також будемо використовувати і це. Так, Ctrl-R або Ctrl-I. Давайте я створю зараз куб для того, щоб було наглядніше видно. Перенесу його. Так, це поки що вимкну. І попрацюємо з кубом, так як на ньому показувати це все легше. І ось, наприклад, нам потрібно взяти і розрізати його пополам. Звичайно, ми можемо використати loop cut. Це і є швидке застосування loop cut. Тобто ми можемо взяти, перейти в режим редагування, потім потягнути сюди, потім сюди. А замість цього ми можемо просто перейшли в режим редагування, натискаємо Ctrl-R, і ось у нас ми можемо раз і поділити наш об'єкт на там декілька частин. Виразимо ось так. Ось, наприклад, бачимо різницю. Ctrl-I ми використовуємо, коли нам потрібно виділити все, крім якоїсь там або грані, або вершини. Ну, ось, наприклад, вибираємо цю грань, і ми хочемо, щоб ця грань була у нас не виділена, а все останнє виділене. Натискаємо Ctrl-I і таким чином бачимо результат. Повністю вся модель у нас виділена, крім цієї самої грані. Так. Поговоримо тепер про окремі клавіші. Не комбінації, а клавіші, які нам швидко допомагають робити ті або інші речі. Наприклад, беремо той самий куб і візьмемо, видалимо ось цю грань. Як, ну, власне, ми можемо зараз натиснути Ctrl-Z, і вона знову з'явиться. Але якщо ми там працювали дуже довго і нам потрібно взяти там, ну, наприклад, беремо ось цю точку.
Екструдуємо її десь сюди. Потім візьмемо ось цю, екструдуємо її десь сюди. І нам потрібно зробити наступне, щоб у нас була ніби така кришка, ось, яка буде між цими чотирма гранями. Тобто ось тут у нас повинно бути порожньо, такі косиночки, а ось ці чотири ніби як коробка, яка закривається. Ми беремо ось ці чотири грані за допомогою шифта і лівої кнопки миші. Чотири грані, вибачаю, чотири вершини. Вибираємо їх і натискаємо клавішу F. І, як ви бачите, у нас з'явилась ось ця сама кришка коробка. Ну, звичайно, я так косо-криво швиденько зробив, але я думаю, смисл ви зрозуміли. Тобто додає ось цю грань. Так, далі. Ми можемо в кожну грань вставити ще одну і вставити її правильно. Тобто вона буде у нас не просто там розрізана якось, а вона буде з такими косинцями. Ось обираємо цю верхню грань, натискаємо І, і у нас додається, бачите, грань. Тобто у нас, чому це вважається правильно? Ми бачимо, ми вставляємо чотирикутний полігон, і він зв'язаний відносно першого нашого великого полігону, куди ми вставляли, да? Він зв'язаний через також чотирикутні полігони. І потім ми зможемо дуже добре накласти, наприклад, туди текстуру, або тіні будуть відносно добре накладатись. Так, далі, переміщення. Переміщувати ми можемо як повністю весь об'єкт, тобто натиснули J і перемістили куди завгодно наш куб. Так, і можемо переміщувати, наприклад, конкретну якусь вершину. Натискаємо J і переміщуємо її. Наприклад, ось так. Так, далі. Панель налаштувань. Також ми можемо взяти, потягти мишкою, витягнути панель ось тут, а можемо натиснути просто N. І вона у нас з'явиться. Екструдування. Проходили неодноразово, обираємо полігон, натискаємо І і екструдуємо собі якусь грань. І тут з'являються, бачимо, нові грані по колу, те саме, як і з вставленням, тільки що ми робили, так, з І. Тільки це у нас в одній площині, а екструдування вже ми об'єм додаємо. Масштабування. Також використовували, як можна використовувати з окремим об'єктом, так можна використовувати і з конкретною там гранню або ребром. Так, натиснули S і змінили масштаб. Так, далі. Виділення усіх граней, тобто виділення повністю всього. Ось, наприклад, у мене зараз виділена одна грань, я натискаю A і виділяю повністю весь об'єкт. Режим об'єкту і режим редагування. Також ми вже користувалися цим, цю клавішу ми вже з вами вивчили. За замовчуванням ми знаходимося з вами в режимі об'єкта. Да? Ми можемо там змінювати деякі параметри його, переміщувати там і тому подібне. Якщо нам потрібно відредагувати, ось те, що ми тільки що робили, вставити грань, екструдувати і тому подібне, це ми можемо зробити тільки в режимі редагування. І для переходу в цей режим ми натискаємо клавішу Tab.
Все. Якщо нам потрібно додати текстуру, тобто обгорнути пласким зображенням нашу модель, ми повинні зробити розгортку. Як приблизно робили в молодших класах або там навіть у садочку, коли вирізали з листочка А4 розгортку для кубика і потім склеювали цей куб. Ну, ось розгортку робиться наступним чином. Виділяємо повністю весь об'єкт, натискаємо U і обираємо розгортку. Це найпростіший спосіб, який, ну, зазвичай працює. Ну, інколи ми повинні там вибрати інші види розгортки. Але ось, ну, для простих стандартних моделей, навіть так, для геометричних примітивів, достатньо просто розгортки. Натиснувши R, ми можемо обертати наш об'єкт. Причому, натиснувши R і, наприклад, Z, ми будемо обертати тільки навколо однієї осі. Ось, наприклад, ось так. R, Y тільки навколо ось цієї осі. Далі. Ми можемо відображати наш об'єкт в різних режимах відображення, тавтологія. Можемо переглядати як каркас, як Solid Mode, так, режим відтінювання, як зараз. Для цього у нас є ось тут клавіші ці. Ми їх можемо викликати в будь-який момент, натиснувши клавішу Z. Режим каркас, рендер, суцільний і тільки з додаванням матеріалів. Так. Далі. Для того, щоб відрендерити зображення, подивитися, як воно уже вигляд з камери, з накладеними всіма ефектами, ми можемо просто натиснути клавішу F12. І таким чином у нас з'явиться відрендерене зображення. Ну і на цьому сьогодні, я думаю, все. Це не всі комбінації, це не всі варіанти, скажімо так, але для вивчення блендера в школі, я думаю, цього буде достатньо.